І ми переходимо далі. І наступний блок у нас облік ПДВ, тож передаю слово Юлії.
Дякую, Ірина. Колеги, будемо переходити до наступного блоку, що ніколи не втрачає актуальності – ПДВ. Це, звісно, непростий облік, та ще й з сюрпризами в законодавстві. Тому сьогоднішній захід не про теорію, а про практику. Тож розглянемо налаштування та можливості програми BAS. Адже саме завдяки таким практичним аспектам ми можемо уникнути помилок в обліку. Окрема подяка всім учасникам за ваші влучні і важливі запитання. Саме завдяки вашій активності ми будемо сьогодні розглядати дійсно робочі актуальні ситуації. А я запускаю демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсики в чат, якщо бачите мій екран. Добре, дякую. Так, бачу ваші плюсики. Добре. Отже, почнемо з питання, яке отримали від Наталі. Підприємство-бюджетник працює з покупцями і потрібно, щоб перша подія завжди виписувалась на підставі оплат. Чи можна це налаштувати? Так, в програмі це можна зробити. Для цього потрібно правильно налаштувати договір з таким покупцем. Заходимо в довідники, контрагенти та в папці з покупцями знаходимо покупця «Українські солодощі». Відкриваємо договір і нас цікавить вкладка «Податковий облік». Ось тут, де схема податкового обліку, замість першої події ми обираємо метод по оплаті або касовий метод його ще називають. Таким чином, перша подія буде формуватись не на підставі документа, який проведений раніше, а завжди на підставі надходження на банківський рахунок або касові ордери. До речі, колеги, якщо вам потрібен метод <clears throat> навпаки по відвантаженню, то ось тут, де всі схеми обліку, його також можна додати. Ось він так і називається – по відвантаженню. Ось таким чином фіксуємо першу подію. Ідемо далі. І наступне питання від Оксани. Складний облік ПДВ. Для чого він потрібен в програмі?
Дивіться, в програмі є дві методики обліку ПДВ. Перша – це облік на льоту. Це простий облік ПДВ, при якому перша подія фіксується документом, який був першим. Це або видаткова чи накладна, або платіжка. Складний облік ПДВ. Тут зобов'язання і кредит фіксуються завжди за фактом відвантаження, не на підставі платіжок. І складний облік тому і називається складним, оскільки в процесі оплати складно визначити, за які ТМЦ або послуги здійснюється така оплата. У мене є приклад такого постачальника. Давайте його відкриємо. Це в нас ТОВ «Джерело». І подивимось договір зі складним обліком ПДВ. Ось цей прапорець, який ми вмикаємо, якщо ми хочемо вести складний облік ПДВ. Покажу платіжку на такого постачальника. Це в нас списання з банківського рахунку і рахунки ПДВ і проводки відповідно по ПДВ, якщо ми ведемо складний облік ПДВ, їх не буде в документах і не буде в проводках дебет-кредит. Тому, відповідно, проводиться все за фактом відвантаження, перша подія, і додатково в кінці місяця в операціях, якщо ми ведемо складний облік, ми маємо ще зробити документ реєстрація авансів, щоб не завислі передоплати, програма зрозуміла, чи є там ще перша подія, де потрібно зареєструвати податкову. Зазвичай на практиці більшість бухгалтерів використовує саме простий облік ПДВ, а коли ж тоді використовувати складний? Ну, наприклад, якщо у вас комісійна торгівля і ви є комітентом або, відповідно, комісіонером. Ну, а ми йдемо далі, і наступне питання отримали від Ольги. Працюють з частковою передплатою, і коли виписують податкову накладну, є необхідність збільшувати кількість знаків після коми, щоб вийти на суму ПДВ. Як це зробити? Питання дуже популярне. В програмі BAS облік ведеться з двома знаками після коми, згідно законодавства, і потреба саме збільшувати кількість знаків після коми зазвичай виникає саме для податкових накладних. Є два варіанти, як це можна зробити. Перший варіант – це для кожної такої податкової збільшувати кількість знаків після коми. Зараз покажу. Відкриємо в продажах податкову накладну, і якщо ми порахуємо, то сума без ПДВ поділена на кількість, отримаємо ціну за одиницю товару не ціле число, а конкретно 347 гривень 235 копійок. Натискаємо «Вивантажити в XML».
При вивантаженні є можливість збільшувати кількість знаків в ціні, як в мене зараз встановлено перемикач, або по кількості також можна збільшувати кількість знаків після коми. В мене встановлено в ціні, тому опускаємось і дивимось колонка «Ціна постачання». Вже проставлена потрібна кількість знаків після коми. Далі ми, як зазвичай, вивантажуємо таку податкову в XML. Звісно, якщо в нас таких операцій і реєстрацій таких податкових багато, і вони регулярні на постійній основі, то такий процес потрібно автоматизувати. І другий спосіб збільшувати кількість знаків після коми – це автоматичний спосіб за допомогою нашої програми «Бджола». Програма з лінійки LOPAN Soft. Вона у мене вже відкрита. Давайте зайдемо в розділ «Первинка та податкові накладні». До речі, в мене вже встановлені необхідні зручні налаштування ось тут зверху для того, щоб зручніше знаходити податкові. Це період. Будемо шукати проведені в BAS податкові накладні та ті, які не включені в ЄРПН. Натискаємо «Знайти за параметрами». Бджола знайшла податкові накладні, які потрібно зареєструвати. Обираємо їх та натискаємо «Передати в медок». А тепер головне. Подивимось цю передану податкову в медку. Колонка «Ціна». Бачимо ось тут потрібну кількість знаків після коми. В мене в програмі «Бджола» було встановлено 3 знаки. Ви можете встановлювати і більше, 5, 10, скільки вам потрібно, в кількості або в ціні, і програма автоматично вам зробить ту кількість знаків вже в медку, яка вам потрібна. Отже, програма «Бджола» – це не просто обмін між BAS та медок, це повноцінний помічник для бухгалтера. Втратили податкові? Бджола легко їх відновить. В програмі є можливість вивантажувати прямо з ЄРПН до програми BAS податкові за минулі періоди, ваші вихідні податкові, при цьому створюючи автоматично довідник контрагентів та номенклатур. Формування об'єднаного звіту – більше не ручна праця. Програма заповнить дані об'єднаного звіту про працівників, ФОПів, пайовиків, та ще й в програмі є купа зручних налаштувань для обміну документами. І головне, що обмін відбувається все і одразу. Рахунки, акти звірок, податкові накладні, видаткові накладні – всі документи в один клік.
Тож, якщо вам потрібно налаштувати обмін між BAS та M.E.Doc за допомогою програми «Бджола», залишайте, будь ласка, цифру 2 в чаті, і ми зв'яжемо з вами після конференції за контактами, які ви вказували під час реєстрації. Детальніше про програму «Бджола» також можна дізнатись на нашому сайті. Посилання зараз додамо в чат. На сайті є і повний відеоогляд програми, тож переходьте і дивіться. Ну, а ми йдемо далі. І наступне питання. Отримали багато таких звернень з приводу того, як закриваються рахунки ПДВ в програмі. Давайте подивимося з вами податкові зобов'язання. Формуємо для цього оборотно-сальдову відомість по рахунку 6431. Це рахунок наші підтверджені зобов'язання. І він має залишок в тому випадку, якщо в нас є передплата по такому покупцю. Закриється цей рахунок в тому випадку, коли ми проведемо видаткову накладну. Давайте подивимось на прикладі. Покупець ТОВ «Джерело». Маємо залишок 2000 гривень. Перевіримо, що це вірно. Сформуємо для цього оборотно-сальдову відомість по рахунку 6811. Це наші передплати від покупців. І бачимо, що ТОВ «Джерело» дійсно має передплату в сумі 12 тисяч гривень. Тобто шоста частина цієї суми дійсно в нас повинна бути на залишках 6431. Що ж стосується рахунку 6432, це податкові зобов'язання не підтверджені. Тут все просто. Залишки будуть в тому випадку, якщо в нас немає податкових накладних. Тобто по цьому рахунку ми дивимося, чи була перша подія за період і чи проведена на неї податкова накладна. Наприклад, покупець «Веселка». Бачимо залишок 4 тисячі гривень. Давайте подивимось картку рахунку. Є реалізація, яка нам дала якраз цю першу подію, але ми тут не бачимо податкову. Давайте її створимо на підставі реалізації, як ми це робимо зазвичай. Проводимо готову податкову і давайте переформуємо оборотно-сальдову відомість. Все. Залишок по рахунку 6432 в нас закрився, тобто не вистачало податкової і тепер залишків немає. Якщо ж у вас є залишки, наприклад, по рахунку 6431, а передплат немає, тоді перевірте документи по покупцю. Якщо ж у вас податкові проведені, а залишок на 6432 також є, тоді перевірте договір. В договорі перегляньте першу подію, це перше питання, яке ми з вами розглядали в блоці ПДВ.
як саме у вас формується перша подія за договором. І другий момент, як саме ведеться розрахунок у вас по договору. Якщо в цілому, достатньо документи перепровести послідовно і залишки повинні закритись. Якщо договір ведеться по документам розрахунків, тоді перегляньте документи підстави в усьому ланцюжку документів по такому покупцю. Це ми поговорили про податкові зобов'язання. Що ж стосується податкового кредиту, рахунок 6441, підтверджений податковий кредит. Він працює так само, як і в зобов'язаннях. Якщо є передплата постачальнику, то шоста частина буде на рахунку 6441 і закриється він тоді, коли ми проведемо надходження товарів і послуг від цього постачальника. І рахунок 6442 – це непідтверджений кредит. Він теж формує, як і рахунок 6432, першу подію, і закриється він тоді, коли проведемо вхідну податкову від нашого постачальника. Ось таким чином перевіряємо закриття рахунків ПДВ в програмі. Ну а ми йдемо далі. Наступне питання отримали від Ольги. Як виписати податкову у випадку продажів нижче собівартості? Це дуже цікаве питання. Зараз покажу, як виписати таку податкову. В мене є в блоці продажів проведена реалізація. Реалізація була на покупця чайна філія. Покажу проводки. Є проданий товар, джерельна вода, і собівартість цього товару складає 100 гривень. При цьому вартість продажу, якщо ми відмінусуємо суму ПДВ, складає 70 гривень. Тобто продали за 70, а собівартість була 100. Значить, відбувся продаж нижче собівартості і різниця 30 гривень. Створюємо на підставі цієї реалізації, як зазвичай, податкову накладну. Але тут є певні нюанси. Зараз покажу, які. Спочатку на вкладці «Додатково» проставляємо база оподаткування перевищує ціну поставки, щоб показати, що відбувся продаж нижче собівартості. Далі, на вкладці «Бухгалтерський облік» встановлюємо потрібний нам рахунок витрат і його субконто. Сюди в нас піде сума ПДВ з різниці. І останнє, на вкладці «Товари» знаходимо колонку, яка називається «База оподаткування. Ціна без ПДВ». Проставляємо тут вручну суму нашої собівартості, тобто 100 гривень. Проводимо і подивимось проводки.
Перша сума ПДВ в нас 14 гривень – це з самої реалізації, а друга сума 6 гривень – це від суми перевищення від тих 30 гривень, які пішли вже на витратний рахунок підприємства. При цьому при друці, якщо ми натиснемо друк по такої податкової накладної, ми побачимо, що є дві податкові. Одна податкова на саму реалізацію, і з неї 14 гривень ПДВ, і другу податкову програма створює технічно вже на суму перевищення, на наші 30 гривень, і з неї сума ПДВ. Звісно, для того, щоб виписувати податкову на продаж нижче собівартості, потрібно спочатку розуміти, чи відбувається у вас на підприємстві або чи відбулися за певний період такі продажі. Для того, щоб вручну не перевіряти в кожній реалізації проводки і не вираховувати все ж таки, чи була там різниця, можна це зробити автоматично за допомогою програми Analytics. Це програма з нашої лінійки LOPAN Soft. В програмі Analytics є спеціальний окремий звіт, яким можна легко в один клік сформувати такий звіт і перевірити себе, чи не було в нас продажів нижче собівартості, щоб відповідно вчасно зареєструвати на такі продажі податкові накладні. Це звіт «Контроль собівартості». Давайте його сформуємо за червень. І що ми тут бачимо? В нас є три різні реалізації і є по ним різниця. Тобто сума собівартості, вона була вища за суму продажу без ПДВ. На одну таку реалізацію по чайній філії, там, де була різниця 30 гривень, ми вже виписали податкову накладну. Відповідно, таким же самим чином потрібно зробити і для двох інших ситуацій. Тобто програма Analytics – це звіти саме для бухгалтера, на кожен день, можна сказати. І можна перевіряти як продажі нижче собівартості, так і всі продажі, які в нас відбуваються на підприємстві, дивитись, який товар продається найкраще, хто з покупців купує найбільше. Звітом аналіз закупівель перевіряти, в кого вигідніше купувати товар, робити зі звітом план закупівель. Є класні звіти з оплати по рахункам, якщо ви використовуєте оплати по рахункам покупців або постачальників, дуже класний звіт. Покажу, що він нам відображає. Наприклад, виставлений рахунок покупцю, навіть якщо не було жодних оплат, він вже потрапляє у звіт, і далі всі ці оплати ми можемо контролювати, бачити частково сплачені рахунки з залишками, бачити повністю оплачені, вже закриті рахунки. І так можна робити і для покупців, і для постачальників.
Є, звісно, універсальний звіт для перевірки всіх розрахунків на підприємстві по контрагентам. Це і покупці, і постачальники, всі інші розрахунки, все в одному місці, в одному звіті. До речі, в звіті є багато автоматично налаштованих зручних варіантів звіту. Ну і, звісно, в програмі є більш глибші звіти для оцінки ключових показників підприємства. Це валовий прибуток, це cash flow, P&L. Тобто можна сказати, що програма Analytics – це такий інструмент, де ми беремо готовий звіт, формуємо і використовуємо. Не потрібно з різних оборотно-сальдових відомостей годинами зводити вручну дані в Excel. Тож, якщо бажаєте залишити заявку на програму Analytics, залишайте, будь ласка, цифру 3 в чаті. Ми зв'яжемо з вами після конференції за контактами, які ви вказували під час реєстрації. Детальніше про програму також можна дізнатись на нашому сайті. Там є повний відеоогляд програми. Посилання додамо зараз в чат. Ну, а ми йдемо з вами до останнього питання блоку ПДВ. Питання від Ірини. Як налаштувати звіт очікуваний підтверджений ПДВ придбань? Ми вже розглянули з вами, як перевіряти облік ПДВ стандартним чином через оборотно-сальдові відомості. А я зараз покажу ще варіант, як більш зручніше перевіряти свій облік ПДВ за допомогою вбудованих звітів в програмі BAS. До речі, наші аналітики під час навчання завжди показують клієнтам, як саме під власні потреби налаштовувати ці звіти і як ними зручно користуватись. Ідемо в розділ «Звіти», «Звіти з ПДВ». І перший звіт – це очікуваний і підтверджений ПДВ придбань. Він є в двох варіантах. Перший варіант помісячний і другий у вигляді відомості з даними по кредиту за попередні періоди. Подивимось з вами звіт помісячний за травень місяць. І що ми тут бачимо, на що нам тут орієнтуватись? Колонка «Очікуваний ПДВ база» і звичайний ПДВ в нас повинні завжди дорівнювати колонці підтверджений ПДВ база і підтверджений ПДВ. Як у випадку з постачальником Транслогістик, вони дорівнюють між собою, значить, все в програмі по ПДВ цього постачальника проведено вірно. Якщо ж в нас замість колонок підтверджена база, навпаки заповнені колонки не підтверджена база, як у випадку з постачальником Грант, значить, або не все проведено вірно, або не вистачає податкових накладних.
Все просто. Перевіряємо перші події, які були, і чи виписані на них податкові. Подивимось другий звіт. Перевірка суми вхідного ПДВ. Що це за звіт? Цим звітом ми перевіряємо розходження між податковими документами та тими даними, які в нас пішли по обліку по таким контрагентам. Орієнтуємось ми тут на колонки розходження ПДВ. Якщо вони порожні, як в першому випадку ось тут, значить в програмі все проведено вірно. Якщо ж вони заповнені і є якісь розбіжності, значить потрібно перевіряти документи, шукати, чи проведені податкові і чи все вірно ми провели по такому постачальнику. Це ми подивились з вами звіти по кредиту, але ж, звісно, є звіти і по зобов'язанням. Аналогічний звіт очікуваний і підтверджений ПДВ продажів. Він нам показує, чи були в місяці перші події по покупцям і чи виписали ми на них податкові накладні. І другий звіт по зобов'язанням – це перевірка суми зобов'язань по ПДВ. Там ми теж перевіряємо дані колонки розбіжностей, чи немає в нас цих розбіжностей між податковими документами та даними, які пройшли в нас по обліку. Ось таким чином перевіряємо звітами зручно облік ПДВ. Ну, а я завершую демонстрацію екрану. Ми подивились з вами, колеги, як налаштовувати правильно першу подію в договорі, щоб коректно формувалась перша подія, як виписувати податкові на різні ситуації нестандартні, і як аналізувати ПДВ в програмі за допомогою оборотно-сальдових відомостей та зручних звітів по ПДВ.